І троє політв'язнів з Криму вийшли на волю після дев'яти років в російській колонії. Про це пише правозахисне об'єднання «Кримська солідарність». Чоловіків заарештували у справі першої Бахчисарайської групи ще у дві тисячі шістнадцятому році. Звинуватили в участі а, в терористичній організації. Ремзі Меметов, Зеврі Абсеітов, Рустем Абільтаров відбули увесь свій термін. Усі троє були ув'язнені в місті Ставрополь, але в різних колоніях. Меметов в одинадцятій, Абільтаров і Абсеїтов в першій. На думку правозахисників, чоловіків переслідували за публічні акції проти політичних репресій в Криму та системну критику російської влади. Президент Володимир Зеленський анонсував бонуси та пільги після служби в Зе Се У для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Людина зможе за рік заробити, окрім грошового забезпечення, ще додатково один мільйон гривень, а також без будь-яких іспитів обрати вищий навчальний заклад після року на війні і навчатися безкоштовно. Третій бонус добровольцям – спецумови щодо іпотеки нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава, розповів президент Володимир Зеленський, коментуючи контракти для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.